На жаль, про багатьох відомих українців нам не тільки невідомо багато з їхніх фактів, а просто українці не знають про існування таких. Це Данило Скоропадський, син Павла Скоропадського, гетьмана України в 1918 році, знаний серед українців як Гетьманич, принц українського народу. Після смерті батька очолив гетьманський рух. Цей рух ставив за ціль встановлення монархічного гетьманського устрою в незалежній Україні. Також Данило Скоропадський з 1939 року проживав в Великій Британії, де й очолював місцеву громаду. Старався до об'єднання всіх українських сил, різних спрямувань партійних та ідейних, але це важко було, як і зараз є. Трагічно за нез'ясованих обставин загинув у 1957 році. Пам'ятаймо своїх героїв.